ФОП для багатьох українців – це спосіб легально працювати, виживати і тримати економіку на плаву, в тому числі маленькі кав'ярні, майстри, магазини, послуги і навіть фріланс. Але останнім часом підприємці все частіше кажуть, з одного боку держава говорить про підтримку, з іншого росте контроль, перевірки, чеки, штрафи, а правила не завжди зрозумілі. Тож виникає просте питання: ФОП у 2026 вже році – це ще зручний інструмент чи вже постійний стрес для того, хто його оформив? Про це говоримо далі. Олег Гетман, економіст, координатор експертних груп економічної експертної платформи. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Пане Олеже, на вашу думку, ФОП все ж таки у 2026 році – це більше про те, що людині більш зручно працювати і комунікувати з державою, чи це вже дійсно такий стрес? І якщо є можливість, то може, напевно, вже і думати про ТОВ, розширення?
Ми нещодавно аналізували спрощені системи у країнах Європи і Азії, і висновки такі. Українська спрощена система, незважаючи навіть на запровадження цих програмних РРО кілька років тому, залишається найліберальнішою і найзручнішою в усій Євразії. Найкращою, без навіть близько немає систем, які були б настільки зручними і з такими достатньо низькими ставками. Спрощені системи є майже у всіх країнах Європи та Азії, за виключенням там північних кількох країн, але в нас вона найпростіша, найліберальніша. Тому і точаться такі великі дискусії, таке велике незадоволення певних європейських експертів, що треба щось з нею робити, треба щось там запроваджувати, ПДВ переводити і таке інше. Тому на цей час це і досі залишається найзручнішою, найпростішою системою для старту бізнесу. Вона працює як і колиска для підприємництва, коли підприємець не може відразу переходити на загальну систему, бо в нас вона жахлива, і якраз вона в нас найскладніша у Європі через систему блокування податкових накладних. Тому спрощена система – це така оаза, це такий острівець з мінімумом можливостей для перевірок, з мінімумом можливостей для дискреції і корупції, відповідно, і з найпростішою звітністю, яку може вести сам підприємець. Єдина найбільша загроза для спрощенки – це оцей ПДВ для ФОПів, який просто видавлює її з спрощеної системи і, по суті, переводить 660 тисяч підприємців на загальну систему з усіма її шаленими недоліками. Тому цього не можна допустити, і тоді спрощена система і далі залишиться для підприємців, виконувати і соціальну функцію, і колиску для підприємництва, і таке інше.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи залежить від виду діяльності те, наскільки людині буде простіше використовувати той чи інший податковий вид діяльності і комунікації з державою? Тобто, чи то ФОП, чи то ТОВ, кому простіше, умовно кажучи, бути ФОПом наразі?
Ну, від виду діяльності це якраз залежить небагато. Це скоріше залежить від режиму, який обирає спрощеність. Перша група найпростіша, фіксований податок і фіксований ЄСВ, і взагалі нічого не треба робити, декларація раз на рік. Друга група, особливо якщо є наймані працівники, буде дещо складніше. Чим більше найманих, тим менше можливість у ФОПа самому буде вести цей облік. І третя група, <clears throat> знов таки, якщо це фріланс, то це дуже просто, якщо він сам працює, наприклад, айтішник чи аудитор, сам веде свою звітність, дуже просто, ці 5% плюс 1% з обороту. Якщо знов таки наймані працівники, 5, 7, 10 найманих працівників, це вже складніше, це вже близько до загальної системи. Але знов таки все це в рази простіше, ніж перейти на загальну систему з ПДВ. Бо ПДВ в нас унікальна, <clears throat> немає такої в жодній країні Європи, з депонуванням коштів на спецрахунках, з блокуванням податкових накладних, то це справжній жах для тих, хто стикається з тими блокуваннями.
Скажіть, будь ласка, ось ці чеки, які мають виписувати ФОПи, давайте розбиратися, як з тим розібратися самостійно, чи потрібен юрист, чи потрібен бухгалтер, і взагалі, кому це треба, кому це не треба, штрафні санкції, як не потрапити під штрафні санкції для тих ФОПів, розкажіть, будь ласка.
Фіскальні чеки, які були запроваджені кілька років тому, вони торкаються зараз всієї другої, третьої групи, окрім тих, хто робить свої операції з IBAN на IBAN. Тобто, наприклад, якщо юрист або айтішник отримає всі кошти на свій ФОП від юрособи, йому не потрібні ніякі фіскальні чеки. Так само не потрібні фіскальні чеки першій групі єдиного податку, які працюють на ринках та надають побутові послуги населенню. Всім іншим, ну ще там невеличкі виключення є для сіл, всім іншим потрібно вибивати фіскальні чеки, але знов-таки фіскальні чеки зараз і фіскальні чеки 5 років тому – це дві величезні різниці. Бо залізні касові апарати, які треба було купувати там за 10-15 тисяч гривень, які треба було вести сервісне обслуговування і все інше, це дійсно обтяжливий і громісткий інструмент. Зараз ФОПу, який займається роздрібною торгівлею, надає послуги по реалізації товарів або послуг, достатньо в свій смартфон встановити Це програмне РРО, яке є або безкоштовно, або за невеликі суми. І навіть не обов'язково видавати саме паперові фіскальні чеки, їх можна надавати в будь-якому вигляді, Viber, QR-код, WhatsApp, все що завгодно. Тому це дійсно спростилось, але і далі достатньо велика кількість підприємців, про що ми попереджали народних депутатів, що не треба робити повну тотальну фіскалізацію, а потрібно зробити ризикоорієнтовану для тих, хто має найбільший ризик ухиляння. Тож, але депутати вирішили ввести тотально, тому зараз значна кількість, кілька сотень тисяч підприємців проігнорували це законодавство і теж вважають його надто обтяжливим, тому вони його проігнорували. Спроможності податкової служби точно не вистачає перевірити всіх ФОП і ТОВ, їх разом 2,5 мільйони суб'єктів господарювання. Тож, плюс є певний частковий мораторій на перевірки, перевірки обмежені, тому підприємці зараз себе досить добре почувають. Але вони далі за старою звичкою скаржаться, звісно, на державу, на тиск. Хоча підприємці можуть десятками років не бачити взагалі не податківця, не інших перевіряючих. Але все одно будуть скаржитись за звичкою.
Але ж страх бути поміченим податковою інспекцією все ще залишається, і він тисне, погодьтеся.
Слухайте, якщо навіть податкова інспекція добереться до того ФОПа, яких 2 мільйонів, то ж ймовірність дуже-дуже низька. Але навіть якщо добереться, то штраф складає лише 100% від суми придбаного товару, який придбає ця контрольна закупка. Тобто, якщо ФОП тримає свій магазин або якусь там лавку, і там товари 300-500 тисяч гривень, то податкова купить товар за 1000 гривень і накладе штраф аж 1000 гривень. Дуже страшно, дуже страшно. Ну, тобто, абсолютно не страшна норма.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, чи можуть бути для ФОПів взагалі зараз, от що реально може бути страшно? Що для ФОПа може бути страшно настільки, щоб він і був законослухняним підприємцем, і собі спокійно спав, і стосовно держави виконував свої задачі, як вже підприємець, сплачував спокійно собі податки і так далі, і так далі. Чи є якісь дійсно такі речі, яких варто остерігатися, щонайменше, для ФОПів?
Ну, ніякі зараз дії держави не зрівняються з тим, що нам завдає цей кривавий потужний агресор. Тож найгірше дійсно для ФОПа – це втратити електроенергію, якої не буде там по 18 годин на добу. Додаткові витрати на генератор – це дуже вагомі для малого бізнесу, для малої кав'ярні, перукарні. Це дуже вагомі витрати як первинно для закупівлі обладнання, так і потім щоденно по 500, 800, по 1000 гривень витрати на пальне.
Дуже страшно це в прифронтових регіонах втратити просто своє майно внаслідок прильоту, пожежі, дронів, ракет і таке інше. Оце дійсно викликає найбільше занепокоєння. Далі йде нестача робочої сили, нестача кадрів, особливо, знов-таки, в прифронтових регіонах. Це теж проблема для малого мікробізнесу, ну, а також і для середнього навіть. <clears throat> Ну, і далі йде такі певні неадекватні ідеї від Міністерства фінансів, типу ПДВ для ФОПів, це теж на одному рівні, мабуть, з генераторами навіть. Тож, але ми сподіваємося, що такого регулювання ніколи не буде запроваджено, і, в принципі, сам Мінфін вже відмовився від своєї первинної ідеї від мільйона всіх перевести на ПДВ. Зараз обговорюється 4 мільйона, це вже значно краще, але все одно трохи все одно буде шкідливо. Тому оце такі топ-ризики для малого мікробізнесу.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, чи реально зараз от працювати абсолютно чесно і чисто і все одно влетіти на штрафні санкції? Чи може бути таке і як таке може статися для ФОПа? Де слабкі ось ці місця, які має ФОП, будь-який підприємець, малий, середній, перевіряти частіше для того, щоб спати умовно ж таки спокійніше?
Ну, для малого мікробізнесу працювати чесно, бити фіскальні чеки, оформити працівників і отримати якісь штрафні санкції майже неможливо. Майже неможливо. Це треба дуже бути необізнаним в законодавстві чи просто, ну, і при податковій перевірці зробити якусь цілу низку глупих речей, через які можна отримувати якийсь додатковий штраф. Тож, хоча б хоч трохи обізнаний в законодавстві підприємець не отримує зараз штрафних санкцій, навіть якщо до нього прийде перевірка. Бо ФОПи першої, другої, третьої групи – це <clears throat> податковий режим, який мінімізує можливості для дискреції, для помилок, для корупції, ну тобто майже неможливо. Але такий ризик залишається для середнього і великого бізнесу, бо, ну, для податкової і для інших правоохоронних органів малий бізнес не дуже цікавий з точки зору отримати якусь неправомірну вигоду. А от коли ти приходиш до середнього або великого бізнесу і починається ця шалена кількість перевірок з інвентаризаціями і всім іншим, там теоретично можна завжди знайти якісь порушення і отримати якісь серйозні або штрафи для бізнесу, або навпаки подарунки для перевіряючих органів, тоді не буде штрафів для цього бізнесу. Але це все ж таки властиво для середнього і крупного бізнесу зараз, який ще й намагається щось оптимізувати в податках. Тож останнього півроку саме від білого бізнесу майже не чутно скарг, особливо вони зникли щодо Бюро економічної безпеки, яке якраз півроку тому було перезавантажено міжнародниками. Тому ми, як аналітичні центри, і пропонуємо такий подальший шлях для всіх корумпованих державних органів – це перезавантаження саме вирішальним голосом міжнародників. Це єдине, що працює в нашій країні.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, як держава перевіряє, що перевіряє, як це виглядає зараз у військовий час, в тому числі ось ці всі перевірки, до чого бути готовим і що перевіряє найчастіше? Це, можливо, там чеки, ЄСВ, декларації, наявність або не наявність працівників, походження того ж товару. Розкажіть.
Зараз податкова служба запровадила таку ризикорієнтовану систему аналітики, ризикорієнтовану систему підходу до перевірок. Тож вона якраз оцінює цілий комплекс того, що ви перелічили. І податкове навантаження по підприємству, вони бачать всі підприємства, і видаються чи не видаються фіскальні чеки. Аномально мало видається фіскальних чеків, чи там взагалі не видаються в порівнянні з схожими суб'єктами. Наднизький рівень середньої заробітної плати, наприклад, у всіх працівників 8500 гривень, коли сусіднє підприємство працює і платить 30 тисяч гривень всім працівникам. Все це агрегується в єдину систему, і податкова виходить на перевірки тоді, коли це найбільш такі аномальні платники. Приблизно так само діє і Бюро економічної безпеки вже щодо великих порушень і великих схемників. Вони теж аналізують ці всі ризики. Ми спільно з ними працюємо над аналізом близько 10 галузей найбільших. І всі схемники, в принципі, вони очевидні. Просто їх настільки багато, що перекрити їх за місяць, за два, навіть за рік неможливо. Це велика поступова робота, яка зараз ведеться.
Пане Олеже, а попереджає податкова, що прийде з перевірками? Як це виглядає до того, як вони по факту прийшли і тепер вже будуть перевіряти роботу ФОПа, підприємця? Прошу.
Ну, є різні види перевірок, є планові, є позапланові. В переважній більшості випадків формується план на рік, він публікується, і всі підприємства бачать, коли до них прийде перевірка. Але бувають і позапланові, тому якщо є певні підстави, є скарги, наприклад, від споживачів, то можуть прийти і позапланово.
Пане Олеже, а як розділити ось ці поняття, коли держава контролює і коли держава використовує свій вплив і свої можливості для того, щоб, умовно кажучи, якогось окремого ФОПа, окремого підприємця закошмарити, умовно кажучи? Чи можливо розділити і розрізнити ось ці речі, якщо ФОП працює, до нього прийшла планова перевірка, потім ще якась прийшла перевірка, і така вже десята, умовно кажучи, за півроку, і він щось починає підозрювати. Чи буває таке зараз? Чи стикалися, чи знаєте?
Ну, ми аналізуємо, як відбуваються перевірки, ми спрацюємо з найбільшими провідними бізнес-асоціаціями і приблизно ми знаємо, ми як аналітичні центри знаємо ситуацію, яка відбувалась раніше, відбувалась зараз. Такої ситуації, як ви зазначили, ну от останні півроку вона в принципі не відбувається, а особливо щодо мікробізнесу. Ну, знов таки, коли є, наприклад, гігантський якийсь гірничий комбінат з оборотами десятки мільярдів гривень, або якесь металургійне підприємство з оборотами сотні мільярдів гривень, то який сенс кошмарити того ФОПа з оборотами мільйони, ну, що можна з нього отримувати при максимальному на нього тиску, ну, там, кілька десятків тисяч гривень. Ну нема сенсу. Правоохоронні органи і навіть корумповані податківці, які ще залишились трохи, ну, таким не займаються вже давно. Якщо вони хочуть кимось зайнятися, вони йдуть до багатомільярдних компаній. І особливо до тих, по яких вони бачать певні по своїх базах несостиковки, певні аномалії, певні бажання цих компаній оптимізувати податки у особливо великих розмірах, не на тисячі і мільйони, а на мільярди гривень. До тих компаній можна прийти дійсно з кількома перевірками, і якщо компанія захоче сплатити штраф, вона сплатить гігантські штрафи. Якщо компанія захоче домовитись, то за 50% від штрафів чи навіть за 30% від штрафів, але готівкою, можна домовитись. Тож варто, вони будуть йти до середніх і великих компаній. Мікробізнес останній рік, два взагалі не цікавий. Це дуже унікальні історії, і це точно не систематичний тиск, це просто нахабство якихось певних малих підприємців, які просто вирішили порушувати все, найняти чорну робочу силу, не платити офіційні зарплати, не вибивати чеки. Да, до таких можуть прийти, накласти там кілька десятків тисяч штрафів і все на тому. Тому вони не цікаві зараз для податкових і інших перевіряючих органів. Що цікаво, це коли вже великий бізнес організує свою роботу через псевдофопів.
Але це не справжні ФОПи, це умовна фізична особа, власник, наприклад, 400 продуктових супермаркетів. Зараз замість того, щоб оформити ТОВку, він купує за певну плату на місяць 400 ФОПів, псевдофопів, які просто віддають свої документи. На них оформлюються всі ці магазини, економиться значна сума податків, і ці начебто 400 ФОПів працюють. Але насправді це схема, це стаття 212 Кримінального кодексу, і це ухиляння податків у особливо великих розмірах. Це великий бізнес, який подробився на псевдофопів. То це вже ніякий не малий бізнес, і він точно буде цікавий правоохоронним і перевіряючим органам. Вони зараз за ними полюють. Вже кілька великих мереж, які були подроблені на ФОПів, вже перейшли на юридичну особу з сплатою ПДВ, і ця робота наразі триває.
Добре, тоді давайте поговоримо про найманих працівників і ФОПів. Також доволі таке тонке питання. Що небезпечніше? Це підробіток, це договори і ФОП. Як правильно оформити людину для того, щоб не було проблем? І що частіше, які частіше помилки роблять ФОПи, через що, знову ж таки, мають проблеми з податковими?
Ну, є достатньо поширена схема, вона називається ФОП замість найму, коли замість найманого працівника з платою 37% податків ефективна ставка береться на роботу умовно ФОП третьої групи з платою тільки 5% плюс 1700 гривень ЄСВ. Ця модель, вона поширена достатньо, вона охоплює десь 10-15% всіх ФОПів третьої групи, тож це близько 100 тисяч осіб. Ну, її часто застосовують там різні інноваційні галузі. Для того, щоб мінімізувати цю схему, є розроблений законопроект 13507, який запровадить чіткі критерії трудових відносин, лежить готовий до першого читання. Якщо буде прийнятий, то ця схема буде мінімізована, бо буде чітко зрозуміло, що таке фріланс, а що таке найманий працівник. Щодо того, коли ФОПи наймають реально працівників за трудовими договорами. Багато років ми, як аналітичні центри, пропонували спростити радикально всі ці документи, які оформлюються при наймі працівника на роботу, бо вони стримували людей оформлювати реально на трудові контракти працівників. Там 20 чимось різних паперів, накази, накази про відпустку, ще якась дурня. На щастя, рік тому був прийнятий законопроект, і для всіх МСБ було спрощено трудове законодавство. Зараз можна застосовувати вільний трудовий договір, який взагалі не підпадає під дію Трудового кодексу.
Тож для всього малого бізнесу можна оформити договір на дві сторінки, в ньому описати ключові умови, обов'язково описати вимоги, те, що ми підписали міжнародні конвенції, там їх дуже небагато, а всьому іншому це вільний трудовий договір на дві сторінки. І не треба робити більше взагалі нічого. От те, що вимагає від великого бізнесу трудовий кодекс, всі оці різні накази і все інше, для малого бізнесу це не потрібно. Діє окрема глава 3 в Трудовому кодексі, який позбавляє малий бізнес дії архаїчного радянського трудового законодавства.
Ну і наостанок, напевно, будемо говорити про те, яким чином держава може підтримати ФОПів. Які зараз програми вважаєте ви найвдалішими для ФОПів, для підтримки роботи малих і середніх підприємців? Розкажіть, давайте про це поговоримо більш детально.
Найкраще, що зможе зробити держава для ФОПів, найважливіше, просто от основа основ, це відчепитись від ФОПів і не робити нічого. Це просто найважливіше. Особливо забути про свій ПДВ для ФОПів. А щодо невеличких якихось допомог, ну вони, ці програми зараз запущені, вони працюють. Це програми «Є робота», коли можна отримати грант на розвиток, грант на виробництво, ще на щось. Це кредити по програмі 579, це дійсно фінансовий ресурс, який можна отримати. Але це все невеличка допомога, ФОПи впораються і так, якщо просто держава від них відчепиться і не буде ускладнювати їм життя.
Що ж, пане Олеже, дуже дякуємо за те, що трішечки надали інформації про те, як правильно працювати підприємцем в Україні і як правильно не вхопити якогось незрозумілого, а подекуди й зрозумілого штрафа. Олег Гетман, економіст, координатор експертних груп економічної експертної платформи, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, як бути підприємцем в Україні. Щиро дякуємо, прощаємось.
На все добре.
До побачення.